Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось. Попросили подивитися на Конотоп, то давайте одразу глянемо і ще якесь місто Сумської області. Бачила, що в мене є підписники з Тростянця, Тростянець, Сумська область. І нарешті прийшли мої карти в меншому вигляді. Та попробуємо на них дивитися. Бачите, яка різниця? Що значить оригінал і що ось репліка, та? Яка різниця між колодами? Одна і та сама колода, і наскільки оцей папір тонший, наскільки карти тонші, вони буквально, ну, за місяць часу, думаю, можуть вбитися, треба їх не кожен день використовувати. А ці одна карта як 3-4 таких. Ну, то таке. <clears throat> Прийшли, так що будемо на них дивитися. Так, це все мені не потрібно. Що ж, дорогі мої карти, покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза. Так, тут я часом якусь карту не... Ні, тут все рекламки. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Конотоп, Сумська область та місто Тростянець, Сумська область. Карта повішений вилетіла. Місто Конотоп, Сумська область та місто Тростянець, Сумська область. Період з 29 по... Давайте візьмемо з вами по 2 жовтня 2024 року. З 29 по 2 жовтня 2024 року. Яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, Сумська область, Конотоп, місто Конотоп і Сумська область, місто Тростянець. Так, місто Конотоп. Дивіться, все-таки та карта нам все одно випала. Повішений, можуть бути жертви. Іде, бачите, іде приліт або ракетний, або я не знаю, як це нова колода, вона ще може, знаєте, по-своєму показувати. Може бути і внаслідок шахіду чи дронів. Але йде якийсь болісний приліт. Так, місто Тростянець. Якісь обстріли є, загроза обстрілів є, та? Давайте сюди докинемо. Так, тут якийсь промисловий об'єкт, там, де люди можуть щось купувати. Тобто це може бути пов'язано з магазином, з торгівлею, з ринком. Багатоповерхові будинки там є, та? Може бути і сам центр.
Швидше за все під ранок або вночі, бачите, йде карта загорання, тут буде щось горіти. Будинки житлові будуть пошкоджені, дрони там будуть так само літати. Дивіться, може постраждати якийсь мужчина або взагалі люди, котрі займаються допомогою, доставкою гуманітарної допомоги або перевезенням чогось, доставкою чогось. Складські приміщення, ангари, гуманітарна допомога, оце все під загрозою. Так, коли люди сплять, іде загроза реально. Так, дивимося з вами тепер тут у нас що? Тростянець, дивіться, іде загорання якоїсь будівлі, якоїсь споруди. Карта дьявола, карта вежа. Отже, і імператриця. Може бути щось, дивіться, тут можуть бути якісь складські приміщення продовольчі, можуть постраждати, щось з продуктів, щось продовольче. Та? Так само імператриця нас дуже часто вказує на роддоми, на жінок вагітних. От. І по зіркам ще можуть бути проблеми дійсно зі світлом. Проблеми зі світлом, та. Ну, зі світлом і з водою. Так, дивимося далі. Тростянець, Тростянець. Дивіться, якось неочікувано одночасно з тривогою, а можливо навіть швидше за тривогу. Тут може бути де якась небезпека з повітря, швидше за все авіаційні бомби. На приватний сектор йде загроза. Так, ну йде збиття відбиття далі. Ну, давайте подивимося тепер по сторонам світу, що нам покаже. Так, що ж це воно якось так тінь кидає, та? Якось невдало я прикріпила і кидає тінь. Треба буде перекріпити на наступне відео. Дивимося з вами. Покажіть мені, будь ласка, карту, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 29 по 2 жовтня 29 вересня по 2 жовтня 2024 року, Сумська область, місто Конотоп. Якщо подивитися на нього по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину, в який район йде загроза <clears throat> прильоту, ушкоджень, пошкоджень. Конотоп, згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр. Конотоп, північ, загорання житлових будинків, північний район, південь, розвідрони, захід, загорання, схід, ну тут перехват, порятунок, центр, план ворога, центр. Може бути якесь загорання, щось пов'язане або з парковкою, з парковками машин, або з якоюсь гуманітарною допомогою, з якимось перевезенням, ну, але в самому місті, розумієте? Ну, якось так. Ну, в будь-якому разі є загроза загорання в Конотопі. Можливо, там, де якийсь міст, розумієте, може у вас міст десь в центрі є. Ну, одним словом, де загроза загорання.
Фух, північ. Північ, тут ракетний приліт швидше за все. Швидше за все, у вас північний район йде приліт. Захід. Захід, досягнення, та, якийсь відчай. Тут швидше за все шахіди. Або авіабомби, або шахіди, щось того, навряд чи ракети. І повторна спроба трошки південніше, та, південний захід, десь туди буде щось летіти. Шахіди, бачите, правильно я сказала, шахіди. Можуть бути, бачите, при цьому загоранні поранені. Вдень когось можуть під завал діставати. Тьфу-тьфу. Обмеження по світлу йде. Все-таки щось зі світлом зроблять. Південна частина, Конотоп, перехват, відбиття. Східна частина, ну тут іде перехват, відбиття, і при збитті, відбитті може бути загорання якоїсь будівлі, пошкодження якоїсь споруди, якоїсь будівлі. Бачите, при спробі, можливо, знаєте, світова підтримка тут ще може вказувати, що може бути спроба щось доставити, чи щось отримати людьми. Та, і тут іде якесь загорання, ну не знаю, східний район є загроза загорання, швидше за все, при збитті, відбитті. Ну, або просто, ну, захист вищих сил все рівно падає. Я думаю, що це при збитті. Або вони просто при збитті не влучать, ну, але то воно б інакше показувало. Ну, в будь-якому разі, нам від цього не легше, все одно йде загроза східний район. Дивіться, Конотоп у вас як не крути, північний район іде приліт ракетний, східний район загорання, якась будівля, якась споруда. Далі тут житлові будинки, та на півночі однозначно. Західний район іде загорання, та південний захід, тут щось може бути, щось пошкоджено, ушкоджено, пов'язане зі світлом внаслідок шахідів, загроза в день шахідна, південь у нас іде відбиття, захист, і на центр все одно йде якесь загорання. Ну, воно ілюзорне, тобто з ним швидко впорається. Може і теж воно буде при збитті, знаєте, просто уламки десь падуть, щось загориться. Тут більше акцент на північ, там ще будуть якісь, ага, ну от, акцент на північ, розвідрони літати, і потім будуть авіаудари, авіабомби, каби. Так, дивимося з вами по сторонам світу. Тростянець, Сумська область, Тростянець. Пам'ятаємо, що це лише один із варіантів долі, яким зараз розвиваються події, на шляху якого все якби рухається, але завжди можна молитвами спробувати, завжди можна спробувати своєю вірою зійти на кращий сценарій долі, відтягнути ці події, відвадити їх. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Тростянець з <clears throat> 29 вересня по 2 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Якщо подивитися на Тростянець Сумської області по сторонам світу: північ, південь, захід, схід, центр.
Пам'ятаємо, що деякі прогнози здійснюються навіть швидше, ніж та дата завершилась, на яку ми дивимося, а деякі, навпаки, на день, два до 3 днів буває так, що пізніше. Дивимося, Тростянець, північ, приліт, бачите, йде загорання якоїсь будівлі, південь, Тростянець, перехват, захід, захист, схід, незрозуміло, центр, акцентую увагу на захід, отже, захід. Дуже їх щось турбує тут в західній частині, і тут буде щось пошкоджено за межами Тростянця, на захід від Тростянця іде загорання, та, іде якийсь приліт, але це не в Тростянці, а десь на захід від нього. Так, дивимося, південь. Авіаційні бомби, авіаудари, каби будуть на десь по південний район під загрозою авіаударів, та, Тростянця. Дивимося з вами центр ще раз, центр, що центр? Маневрування. Ну, буде на центр, буде на Тростянець летіти, дивіться, це таки йде загроза прильоту ракетного, і, можливо, не одного, тому що на Тростянець, от на сам центр, от іде, будуть летіти ракети, щось відіб'ють, щось перехват іде, да? Але щось таке може долетіти. Тому що аж, ну дивіться, смерть іде, ракета і потім карта сили. Всі три карти говорять про приліт. От, але ця карта говорить про перехват. Щось з того зіб'ють, а щось долетить. Північ. Більше нічого. Схід, збиття, повторна спроба кудись влучити. І знову збиття йде, але відчай при тому збитті. Отже, може бути якесь загорання через падіння уламків, східний район, Тростянець. І на схід від Тростянця інформація, що там десь щось прилетіло, або щось таке неприємне сталося, щось дуже сильно буде горіти. На схід від Тростянця, а може, можливо, внаслідок посухи, можливо, то якісь інші пожежі, не знаю. Ну, на схід від Тростянця от інформація йде. Тобто з цією картою це означає, що це вже не в Тростянці, а на схід від нього десь буде якесь теж загорання. Хтось буде потребувати допомоги, порятунку. Так, все. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку за мою енергію, за мій час, для того, щоб вас попередити, яким варіантом долі ми зараз рухаємося і про що треба молитися, щоб відвести біду. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, він буде прикріплений під цим відео.